У нас дуже, дуже швидко стало небезпечно, тому що <clears throat> постійно рвалися снаряди. У мене вже в квартирі вилітали шибки, вибуховою хвилею відчиняло двері. Всі знають, що таке Бахмут. Зараз він, на жаль, відомий на весь світ. Всі знають, яка жахлива там ситуація. Коли почалися вибухи, ми навіть не злякалися, тому що ми живемо на лінії розмежування, і в нас з 2014 року ці вибухи постійні, ми до них звикли. Усвідомлення того, що щось відбувається жахливе, прийшло тільки тоді, коли почали телефонувати друзі, близькі родичі, що те ж саме відбувається у них. Міста практично вже немає. Там зник зв'язок, зникло світло вже давно, зник інтернет. Тому люди опинилися у повному інформаційному вакуумі. І тоді прийшло таке усвідомлення, що треба якось донести до них інформацію правдиву, чесну, перевірену. Тому що от навіть наші колеги іноземні, журналісти українські, коли опинялися у Бахмуті і брали інтерв'ю у випадкових перехожих, перше питання задавали, чому ви не виїжджаєте? Вони розказували, що у них немає коштів, їм ні за що уїхати, що їм розказують нібито, що вивозять людей на евакуаційних автобусах у Краматорськ, у Дніпро, залишають їх на вокзалах і вони там бомжують. І з часом повертаються знову до Бахмуту. Звичайно, що місцева влада намагалася якось донести інформацію, але як ти донесеш інформацію до кожного мешканця, коли немає засобів масової інформації? Тут потрібно було єдиний вихід – це газета, друкований засіб масової інформації. Ну і хто ж, якщо не вперед? Буде 103 роки. Газета, яка поколіннями читається в Бахмуті. Їй довіряють, тому що це локальне медіа, це місцеві журналісти. І тут люди дізналися, що є можливість отримати якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу, що є можливість виїхати, що весь світ про них знає, вони не покинуті, вони не забуті. Це було дуже важливо. Я виїхала з Бахмуту на початку квітня, співробітники, починаючи з березня. Зараз ми евакуювалися і працюємо на відстані, але я вважаю, що ця робота теж важлива.